двадцять четвертого листопада близько двадцять першої години тридцяти хвилин російська авіація атакувала селище Свеса, скинувши на населений пункт дві керовані авіабомби. Вибухи пролунали поруч з житловими будинками. У квартирах свесян вибило вікна. Як розповідає жителька селища Наталя Привалова, вибухом було пошкоджено щонайменше три багатоповерхівки та кілька приватних домоволодінь.
Только включила телевизор и э, сразу э, увидела такой оранжевый шар летит на окно, через штору увидела. И сразу это вибух один и другий вибух. Ну, и сл- слышу, стекла полетели. Вышла на улицу, здесь уже вообще э, было страшно.
Василь Папсуй розповідає, що після вибуху у його квартирі вибило вікна. Температура у помешканні почала стрімко падати, і пенсіонер рятувався лише за допомогою електричного конвектора у одній з кімнат. За словами чоловіка, він живе один, а тому чекає допомоги від комунальних служб.
Сижу на диване. Вдруг это вспышка такая сумасшедшая. И, весь, и разрыв. Ну что, вот, наверное, и следом это, я даже это, хотел заховаться куда-нибудь, а оно следом вторично.
Олег Мамедов розповідає, що вимушений ремонтувати свою квартиру вже втретє. Російські військові регулярно б'ють по житловим кварталам селища.
Сын говорит: батя, это э, сообщение, что шахеды. Ну, я вышел сюда, посмотрел, вроде бы спокойно. Ну, после этого разговора с сыном, где-то минут через пять, удар. Огромнейший, сильнейший удар. Буквально за первым ударом и второй удар. Подорожало все, и, и этот, с подоконника даже поупадал и эти кружки, чашки. Это уже третий раз. Ну, окна я поменял, недавно поставил вот это евро. Были старого образца, два раза побили. А этот раз уже новые стоят. Ну, слава богу, не побиты.
За словами Олега Мамедова, пошкоджені будинки були побудовані ще в п'ятдесятих роках минулого сторіччя. Проживають там переважно пенсіонери. Багато людей виїхали після оголошення обов'язкової евакуації.
Поезжали много. В Шостку и куда только и люди не поехали. Но мы остались. Не, не буду никуда выезжать. А что я буду? А куда выехать? У меня дочка в Киеве. Живет в седьмом этаже. А я ночами не сплю. Кто знает, куда прилетит. Или шахед, или ракета.
За інформацією оперативного командування «Північ», в результаті бомбардування в Свесі пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, підприємство та багатоквартирний житловий будинок. Росіяни вдарили по селищу керованими авіаційними бомбами.